Всім доброго дня, доброго вечора. <laughs> Ми з України. Ви подивіться, яка краса. Оці такі свіжоморожені сливи вам показую. Ожеледь їх геть заморозила. Ну, така краса, таке досить рідкісне явище в природі. Я вам просто хочу його показати. Ну, небагато людей знають різницю між словом ожеледиця, те, що на дорозі, і ожеледь — це те, що на деревах. Ось, будь ласка, подивіться на цю красотень. Я вам не могла відзняти, тому що я знаю, що ви всі зараз позаховувалися, сидите тихесенько, грієтеся від дощику. Насправді на дворі дуже велика краса, така, знаєте, казка про снігову королеву, пам'ятаєте? Оце щось таке. От подивіться, яка краса. Ой, хочу ж вам сливку поближче. Це сливочки морожені зразу, не з холодильника. Тепер, я думаю, ви запам'ятаєте і будете знати, що чим відрізняється ожеледиця від ожеледі. Ну, я не думаю, що всі це знають. Всі дуже розумні, всі багато живуть на світі, але я навіть і сперечатись не хочу, що половина з вас цього не знали. Ну, така краса, такі два українські слова. Ожеледь, ось ця, що на деревах. Ну і слава Богу, ожеледиці у нас немає. Всіх люблю, всіх обняла, поцілувала. Ще раз вам трошки ожеледі. Мирної вам ночі. Слава Україні! Героям слава!